Шановні, ще хочу нагадати, що ми продовжуємо робити ремонт в однокімнатній квартирі ЖК Венеція, 54 квадратних метри. Отож, вже зробили стіни, і я вам хочу показати і сантехніку. Дивіться, одразу у нас при вході тут буде ось такий величезний повноцінний гардероб. В гардеробі у нас буде інвертор плюс водоочистка, що дуже важливо. Далі у нас зліва йде ось такий санвузол. Тут також його повністю переробили, зробили нову сантехніку. Ну, вибачте, без освітлення, як є. Далі ми проходимо і попадаємо в нашу ось таку спальню. Спальня у нас 17 чи 18 квадратних метрів. Тут у нас буде ось така вбудована шафа. Далі по класиці в нас йде двоспальне ліжко, прикроватні тумби. Тут дуже класно, що також у нас панорамні вікна, у нас, до речі, видова квартира. Потім прикольно, що у нас у спальні ось тут буде повноцінне ось таке робоче місце, і тут буде мейкап-зона. Тобто спальня велика і функціональна. І по плануванню ще в нас залишилася наша кухня-вітальня. Тобто ми проходимо, нас тут зустрічає ось така V-образна кухня. Тут у нас встановиться диван, який буде розкладатися. Тут зона ТВ, телевізор, уявляємо. І тут обідній стіл. Роботи тривають, вже квартира потихеньку вимальовується, так що чекайте наступних відео.